Що? Мовчи, хіба щось скажеш. Друзі, привіт на моєму каналі. Продовжуємо рубрику "Ваш любимий адвокат на війні". Ну що, закінчився ще один день. А між іншим, який я вам вчора не казав, попробуйте вгадати сьогодні. Роман Юліана Семенова, там, де є одне число. Це ось стільки днів пройшло, коли я тут. Ну як, орки зализали рани, активізувалися. Хотілося б сказати, що нам це як мертвому кадилу, але спочатку один 300-й, ну, невеличкий осколок в нозі. І наскільки хлоп боєць, що сказав, ніякої евакуації, взяв автомат, пішов на пост валити, навалювати їм далі. І вже думав я, як буду знімати цей ролик. Лишалося 1,5 години до опівночі. І тут ще один 300-й. Ну, тут трошки важче, але подай голос.
А, всем здорово, нахуй.
О, бачите, повний оптимізму. Зараз медичну допомогу надали.
Тепер, друже, ти дрочить не зможеш.
Евакуюють зараз його.
Это что?
Все буде нормально. От. Ну, от так от пройшов у нас день. Ой, прикол вчорашнього дня. <laughs> Про ще одного воїна. Не втомлюся казати, люди, що горжуся разом з такими людьми воювати, пліч опліч боронити нашу землю від повних ідіотів, які чогось сюди прийшли. Розказую про ще одного бойця. Хлопці збираються на завдання. Каже, хто нас буде вести? Хто спереду йде? <laughs> Балу. А щоб ви уявляли, Балу це такий під 2 метри росту, молодий, здоровий мужик, а ще уявляєте, він в амуніції, ну такий, як писав Джонатан Свіфт, Хуїн Дуплесіс, людина гора. От. <laughs> Каже, Балу, будь ласка, не веди нас тільки через, будеш вести, обійди то дерево. Ми кажемо, яке дерево? Що за дерево? Каже, ну по дорозі дерево повалене лежить. То Балу здоровий через нього перешагнув і пішов далі, а нам прийшлося через нього перелазити.
І я чуть у каналізацію не впав.
Ой. Так, що вам ще розказати? Ну, в принципі, все. А ну і анекдот, як завжди, для підняття бойового духу. Сьогодні буде нейтральний анекдот. Людина ходить на роботу до автобусної зупинки кожен ранок виходить і добирається. І тут бачить, сидить бабуля, торгує цибулькою. І написано 10 гривень пучок. І думаю, та нащо мені цибулі, в неї там кілька пучків, що вона там торгує за день? Витягнув 10 гривень, поклав. Так на другий день, на третій. Так продовжується місяць, два, три, довгий час. Кожен ранок йде на роботу, кидає їй 10 гривень. І тут якийсь день він йде, По привичці дістає 10 гривень, хоче бабці покласти, вона його цап за руку. Він очі на неї повертає: "Що, бабушка, — каже, — ви хочете спитати, навіщо я вам постійно 10 гривень даю? Ну, розумієте, я старість поважаю, в мене теж є бабуся старенька, в неї пенсія маленька. Я розумію, що ви не витягуєте. Ну, я вам хоч так якось допоможу. Цього". "Та що ти мені, синку, втираєш, що не бачиш новий цінник? 20 гривень сьогоднішнього дня". Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Б'ємо ворога з гумором. Слава ЗСУ, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.